Почну випуск традиційно із хороших новин, а їх, до слова, нині маємо багато. Насамперед, за добу наші Збройні сили України відправили до пекла чотириста вісімдесят окупантів. Добривом для нашої землі вже стали майже шістдесят дев'ять тисяч російських вбивць. З позитивного і те, що завдяки успішним діям наші війська витіснили ворога з населених пунктів Кармазинівка, М'ясожарівка і Невське Луганської області. Про це повідомив голова ОВА Гайдай. У результаті точкових ударів артилерії у населеному пункті Новоіванівка Луганської області знищено склад боєприпасів і більше десяти кадировців. У населеному пункті Сватове також знищено до десяти окупантів і приблизно п'ять вантажних автомобілів із боєкомплектом. На півдні Збройні сили України продовжують контрнаступ. Просування, щоправда, сповільнилося через дощі, але триває. Міністр оборони України вважає, що окупанти не ризикнуть проводити вуличні бої в Херсоні, тому що Збройні сили України контролюють мости через Дніпро, якими росіяни могли б відступити. Тим часом у Херсоні палає. За попередніми даними, горить полігон, де навчають російських солдат. Також у місті невідомі особи стріляли по місцевому відділку поліції з гранатомета. Рашисти вже скаржаться, що метою нападників був арсенал зброї. А в Генштабі вкотре інформують, що ситуація на кордоні із Білоруссю залишається без змін, але разом із тим загроза завдання ракетних ударів звідти зберігається. Тим часом Міноборони Білорусі опублікували звернення, в якому просять Збройні сили України не провокувати та запевняють, що не хочуть з нами війни.